Це звичайна сім'я з Маріуполя, Бабенків. Вони ніколи не думали, що одного дня їм доведеться тікати з дому під звуки вибухів. І тепер їхнім новим домом стала Біла Церква. Тут все з чистого аркуша, нове житло, робота, знайомства, але ті ж самі мрії. Просто жити, виховувати дітей, будувати майбутнє.
Навіть не усвідомлювали, що взагалі відбувається. Не вірилось. Просто намагалися вижити і якось злагодити своє життя, своє буття, тому що в нас двоє дітей, які взагалі не розуміли, що відбувається, чому їх не випускають на вулицю, чому вони мають сидіти без світла в холоді, чому вони мають спати під стіною на полу і над ними. Не зрозуміло, що відбувається навколо, чому літаки літають і все навколо взривається. Було дуже тяжко в першу чергу пояснити собі, що відбувається, а тим паче якось стримати дітей і їх підтримати.
Вікторія згадує, коли з'явилась хоч якась можливість вибратися, родина наважилась. Дорога до порятунку була довгою та небезпечною. Попереду десятки блокпостів. На кожному російські військові. Перевіряли документи, заглядали в телефони, ставили питання і роздягали людей. У той момент жінка ділиться. Ти не думаєш ні про майбутнє, ні про те, що залишив позаду. Єдине бажання, аби тебе просто пропустили.
Мабуть, в рубашці народились, так кажуть, <laughs> в сорочці. Якось таки ми доїхали до Запоріжжя. І перед самим Запоріжжям всю колону, яка стояла в черзі на заїзд в місто, її просто обстрілювали, почався обстріл. Навіть не знаю з чого, з усього, тому що це було просто жахіття. Якимсь просто чудом ми звідти змогли виїхати, проїхати той блокпост останній. І, на щастя, добралися до Запоріжжя.
Родина Бабенків мешкає у Білій Церкві вже майже 3 роки. Орендують квартиру та вірять, що колись та й зможуть стати повноцінними жителями нового маріупольського кварталу.
Ми дуже б хотіли, щоб в нас вийшло, щоб ми ввійшли в ту кількість людей, яким нададуть таку можливість. Ми вже зареєструвалися в «Я Маріуполь», подали заявку, що ми б хотіли винаймати таке житло. Це такий як прорив для тих, в кого немає нічого і хто до цього часу не зміг нічого собі знайти кращого, ніж те, що пропонують.
Як розповідає заступник міського голови Маріуполя Денис Кочубей, наше місто обрали для будівництва комплексу не випадково.
Чому Біла Церква? Ми виходили з трьох компонентів. Це Інфраструктура, це робота і це земля. Так сталося, що адміністрація міста Біла Церква пішли нам на зустріч і дуже швидко зреагували на запит. Київська обласна військова адміністрація підтримала цей проєкт. Тому був зустрічний рух, була допомога системна, зокрема в напрямку пошуку земельної ділянки. Тобто у громади нашої є земля, де ми можемо будувати. Всі необхідні підготовчі процеси, вони робилися з допомогою і обласної військової адміністрації, і Білої церкви. І таким чином ми вже, знаєте, шлях погодження цього проєкту на 90% пройшли. У нас в Білій Церкві є розуміння, що є вже зараз достатня кількість робочих місць, тобто місто, економіка міста потребує працівників і зацікавлене в цьому.
За словами посадовця, заселятися в Маріупольський квартал можна буде одразу після будівництва, і проживання тут коштуватиме суттєво дешевше за ринкову оренду. Крім того, вже діє державна програма компенсації орендної плати, яку запустило Міністерство соцполітики. Місто планує синхронізувати проєкт кварталу з цією програмою, аби людям, які не можуть оплачувати житло самостійно, держава могла компенсувати повністю або частково його вартість.
То це в першій черзі виключно гроші Маріупольської громади. Надалі ми хотіли б бачити, щоб до цього проєкту фінансово долучилася і держава, і міжнародні партнери.
А ось, як запевняє секретар Білоцерківської міської ради Володимир Вовкотруб, на сесії депутати ухвалили рішення про формування земельної ділянки та присвоїли їй кадастровий номер. Тож після завершення всіх технічних та юридичних процедур ділянку передано у користування Маріупольській громаді на безоплатній основі.
З нашого боку співфінансування не передбачається. Це проект будується виключно за кошти Маріупольської громади. І наскільки мені відомо, то перша черга будівництва, яка запланована на наступний рік, це 1,8 мільярда гривень. Ми ставили питання щодо будівництва соціальних об'єктів, таких як Центр надання адміністративних послуг, Ветеран Про, офіс. Мова йшла і про дитячий садочок, який має бути на території. Ми розглянули можливість влаштування дітей, які з'являться, ну, в цьому мікрорайоні, звісно, стане більше людей, більше дітей, чи зможе наша 15-та школа забезпечить потребу в освітні цих дітей, тобто школа є можливість забезпечити, тому було враховано це при розробці містобудівної документації.
А враховуючи, що маріупольців у нашому місті чимало, влада нині переглядає і транспортну розв'язку до майбутнього комплексу.
Люди мають добратися до місця, де будуть створені підприємства, і такий варіант, такий Маріупольський квартал, також мають люди туди виїхати і добратися до роботи. Тому ми однозначно зараз працюємо над транспортною розв'язкою, яким чином ми забезпечимо сполучення. Тобто в нас зараз триває транспортна реформа в Білій Церкві, і один із моментів цієї транспортної реформи – це буде знову змінені маршрути транспортних засобів для того, щоб могли зв'язати всі мікрорайони міста, перше, із цими медичними закладами, і друге, із промисловими ділянками, на яких сьогодні йде будівництво нових заводів.
Завершити будівництво Маріупольського кварталу планують до кінця 2026 року. Якщо реалізація проєкту виявиться успішною, цей квартал може стати взірцем для створення подібних житлових комплексів для переселенців в інших містах України. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.